Банда, всім привіт, я Діма Дуда, і сьогодні у нас нове відео. Нещодавно я робив огляд на рахунок ваших робіт, я їх розбирав, вказував на помилки, як ви просили, все чітко, всім понравилось, пішла активність, уля-ля. І посетила мисля зробити ще один огляд тільки на ваші питання. Ви прислали мені їх багато, за що вам дуже дякую. Я вибрав такі основні, які бентежать, я думаю, всіх. От я їх зберіг, як біля серця. І сьогодні будемо розбирати. Постараюсь все зробити чітко, ровно, все по голочкам, швидко і по факту. Все, поїхали. Отже, перше питання. Кепкет сімдесят два написав. Шия, жопа, пузо, плече та предпліччя, нюанси роботи. В першу чергу я би рекомендував підібрати правильний малюнок, ескіз, щоб він гармоні-, гармонійно вписувався в тіло і лежав там, як будто він з тобою все життя, знаєш, сам, з самого народження. Тобто під цю частину, під предпліччя, під пузо малюнок повинен вписуватись. Як на машині стоїть крило, двері, там десь скло, воно вписується в машину. Нема рогатої той фігні, знаєш. Це перше. І друге, тобі потрібно обрати найкращу позу для клієнта, але, а також для себе. Так клієнт буде, бу-, буде менше м, утомляти, що ли, а ти бу-, будеш чувствувати себе активніше і впевненіше. Ну і робочий стол, також світло, все, тобі треба правильний малюнок, правильна поза і правильні голки краски. І це ми розберемо трошки пізніше. Хвилини за три. Чуть не забув. Також скажу, якщо ти робиш на шиї, треба тобі кушетка і цей. Якщо на предпліччі, то така фігня. Забув, як вона називається, я вже замотав, ось зараз пальчиком тик, ба. Вона регу-, регулюється, висота, кут, там все як надо, тобі замотав, молитву прочитав, перекрестився і погнав. Все, м, все потрібно робити, щоб тобі було ком-, комфортно. Під шию ти мотаєш валік, ти можеш навіть взяти зєву, це такі полотенця, як, як всі знають, рушники разові, замотати плівкою під шию, і тоді, коли клієнт лежить чітко, ти сидиш чітко, у вас все буде чітко. Нюанси можуть бути тільки з голками, фарбами або шкірою. Шкіру я, е, як казати, прощупую перші десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто я працюю не швидю, потроху, бачу, як людина реагує, питаю її, як почуваєш себе, удобно тобі чи ні, водички, там, я не знаю, пісню другу включити. Потім ля-ля та поля, воно все устаканюється і робота йде. Все чітко, класно і комфортно. Е, Якщо в тебе голки, фарби гарної фірми, качественні є, Шкіра норм, клієнт сів класно, і в тебе нічого не вийшло, проблема в тобі. Але не, не розстраюйся, знаєш. Е, на твоєму місці всі були і будуть ще. І, і з часом ти почнеш робити краще, впевненіше, і все буде чітко. Так що дерзай. Вперед! У-ху! І так, у нас як бліц оце, знаєш, наступне питання. Проблема з пробиттям плечей. Важко пробити шкіру рів-, рівним контуром за один раз. Ха, плече, якщо ти маєш на увазі о, о, оцю частину, і забіжу вперед, щоб чітко зробити, вкрасити, проконтурити, треба, щоб шкіра була в натяжку. Якщо людина сидить на підставці і в нього така рука, тут воно гулять буде. Тобто тобі потрібно розтягнути шкіру, шкіру ще більше. Я завжди, якщо роблю, роблю цю частину, убираю підставку цю під руку, е, кладу ось так руку клієнта, щоб тут натяг був, поняв? І тоді ще плюс рукою трошки підтягую. І зараз, якщо у тебе правильна фарба, правильна голка і, і правильна поза, то у тебе вийде все чітко. Якщо не виходить, проблема в тобі. Як я перед цим казав, це все временно. Не розстраюйся. Натягуй шкіру, раз, так же сама пузо. Не ровно лежить людина, а витягується. Може навіть руку наверх кинуть, щоб більше був натяг. Але перед цим же треба стати ровненько, розслабитися, переклеїть малюнок, трансфер, те ж саме на пузо, ногу, шию. Потрібно стояти розслабленим. Як, якщо ти клеїш, я забув, перед цим було питання на, на, на пузо, то не треба його втягувати, показувати, що я мужчина. Розслабся, хай пузик висить, але малюнок буде рівно. Те ж саме шию. Не треба собі включати Геракла. Став, гуся включив, розслабився і все. І це залог рівного малюнка. Отож, друзі, бліц наш продовжується, чи як воно там правильно називається. Важко вбивається фарба при тушовці. В чому проблема? Проблема в тому, що всі фарби різних фірм і різної м- плотності, як кажуть. Тобто густа фарба вся, чорна, біла, кольорова, погано вбивається. Щоб тобі зробити її рідкою, тобі потрібен розчинник. Є для кольорових, для грейвошів, але мені кажеться, що це все одна мутня. Е, якщо тобі впадло чекати, заказувати, йти на почту, ти можеш раді експеримента піти в магаз за хлібом та купити негазовану воду і в аптеці взяти разовий шприц. Набрав, взяв капсулу, в першу чергу ти рідину вливаєш, дві-три каплі, чотири можеш, дивлячись, який в тебе капс, це будеш експериментувати, раз, два, три і далі догониш, получиться. Того, що не можна сказати, скільки точно капель, в який капс, то що вся фарба була густюча, як сметана. Є такі білі кольори. Я в білий скажу наперед, що завжди докидаю Розчинник. У мене World Famous. Устраює, стоїть копійки, і взяв і на три місяці, чотири-п'ять і забув нафіг. Цей. І мішаю фарбу е, отакою штукою. Тут батарейки, оці штуки разові. Я так всунув, що хер висунув вже скользко. Перед тим, як збалтувати, от вони всі разові штучки, оці насадки для одного клі- клієнта, щоб не було перекресного ж заражування, чи як воно там. Е, просто ти будеш різних людей зустрічати, вони до тебе будуть приходити, і кожному будеш мішати. Це раз помішав, вона осталась, фарба закінчилась, опять долив, опять фарбу, опять перемішав. І спочатку ложиш це, потім вкапаєш фарбу, окунаєш трошки, нажимаєш, воно збалтує тобі і все чотенько. Можна другий спосіб робити. В одну капсулу розчинник, в другу кольорову. Але це геморно, це якщо білий, то дай. Відео про білий кольор, як я це роблю із розчинником, ви можете бачити у мене на каналі Tattoo Duda, туди-сюди. Е, все, проблема в густоті фарби. Слідуюче питання, номер чотири. Погнали. Дімон, як ти підганяєш тату ескіз за потрібним тобі розміром? Як? Допустимо, у мене предпліччя, да? Я роздруковую, ну, перед цим я роблю композу, або, або, або я готові, або щось міняю, або малюю сам на планшеті. Підганяю два, три, чотири розміри. Беру листик і кладу на цей, на предпліччя. Міряю. Мені потрібно добитись того, щоб малюнок чітко був по цій руці. Якщо він буде замалий, і ми потім зробимо тут, то будуть великі проміжутки, треба буде малювати фон, всяку кашу, якусь матню ліпити. Це фігня все. Треба м'яз, малюнок, ляп, ляп. Все чітко тоді зійде. Отак і підбираю. То те ж саме рука, шия, спина. Кілька розмірів робиш, це як ти буцики міряєш собі. Вирішив взяти кросівки, ти ж не то, що одні ляпані болтаються і пішов. Ні, ти міряєш. От як, як одів, і воно твоє, то воно твоє. Те ж саме і з малюнком, все дуже просто. І клієнт бачив зеркало, і ти глаз прикрив один уже в курсі всіх ділов. Отак от. Питання номер п'ять. Де воно? Не завжди із першого разу чіткий контур. Що може бути? Галіма тачка чи руки криві? Друже, може бути. Голка, фігня. Є багато фірм, які типа класні, але ти береш її після класної фірми. Це ужас. Фарба густа. Погано розтягнув шкіру. Як, якщо це живіт, там погано б'ється. Шкіра то, товста, мало тянеш, він дуже пригає. Теж, знаєш. Е, плюс Що плюс? Тачка, да. Є тачки із малим вилітом, ходом, стоком, сроком, там короче. Там є на два-три міліметри, на два з половиною. Сама класна тачка б'є і вкрашує від трьох з половиною міліметрів строк, чи як зараз модно казати. Короче, голка бігає на, на три з половиною міліметра. Якщо ти таку тачку взяв із таким, із таким строком, чи сроком, не сказав, не дай боже, цей, то у тебе проблем не повинно бути. У мене тачка, де вона ж там впадло йти, на чотири міліметра. Я їй б'ю чіткий контур і чітко вкрашую, то того, що там такий ляпає так, що нормально. Якщо мені треба зробити м'яку тінь, я просто викручую держак, голку ховаю, грейвош макаю, або колір із водичкою і розтягую. Тобто голка, фарба, шкіра, місце, дуже важно. І тачка. Тут треба, щоб ти прийшов, показав мені, а я тобі скажу, що не так. То що проблем маса може бути. Просто маса. Отже, питання номер шість. Влад написав, Мікентік. Друже, я думаю, тобі буде дуже приємно, що я зараз буду читати твоє сообщення. Аж глаз засвітився, ба? Це, що робити, якщо чувак не терпить? Розбити сеанс або дати ліки якісь. В першу чергу я рекомендую, мабуть, ти це знаєш і всі інші, але я нагадаю, це важливо. Перед сеансом, щоб не світилось око, як зараз у мене, виспатись, зранку добре поїсти, прийти в настрої, ха-ха-ха, взяти гроші і настроєння. Е, в першу чергу я е, шукаю малюнок, ми його робимо, клеїм, і я, за, я зацарапую весь, весь малюнок голочкою п'ять ер ел нуль тридцять. нуль тридцять це діаметр голки, вона як тройка нуль тридцять п'ять або четверка, хоча четверки нема. Ну, коротше, п'ять ер ел беру, зацарапую легким самим світлим грейвошем всю роботу. Якщо людина приходить на слідуючий день або через два-три дня, я починаю із верху вниз, щоб потім не чіпати там, де бив. Якщо людина приходить через десять днів, через двадцять чи, чи через місяць, то там пофіг, зліва, справа бий. Все, всередині сеансу я даю ще, якщо бачу, що чувака колбаса трохи, німісіл. Так, також ми всередині сеанса їмо, п'ємо, їмо, ну п'ємо сок, воду, там чай, кофе, нічого не подумайте, уля-ля. І в кінці, якщо його під, треш під колбашу, я теж даю німісіл. Ні, нічого не варю, там компоти, вода, чайник. Просто засипав рот, стакан водою раз, через двадцять-тридцять хвилин людину виравнює і він благодарить тебе.
Є у мене такі клієнти, п'ять-шість чоловік, які терплять дві-три години максимум. Я зацарапав, пішов, говорю, все, дружище, приходь через год, з тобою работать тяжко. Посміялись, все, і так ходь. Ну а що робить? Це як колір очей, зріст, або там п'ять пальців тобі з самого народження дали, сім, нічого не поробиш. Бува, приходить такий мужчина накачаний, ого-го. Час б'єш, а він уже ноє. А, бу, а бува, прийде мале худе і по п'ять-шість годин сидить, фіг, фіг виганиш, два-три фільми вже всі гля, е, е, бачать, все позаканчилося, а він іще чи вона сидить. Ну, коротше, люди різні, тому треба підстроїтись. З тим нічого не поробиш. Ось. Сонце зайшло, все хорошо. Наступне питання. Що мало світла, да? Ну нічого, голос чуть і слава Богу. Е, був момент, випала фарба, погано заживала, хоча красив акуратно все і так далі. Ну, друже, це в зависимості яке місце. Якщо це лікоть тут, або десь там на, на, нога, і він ходить, або вона в джинсах, воно може постирати. Тобто тут питання, це ти думаєш, що ти класно вкрасив і все чітко. Може, тебе були голки китайські, може фарба була гу- густа, і ти вкрашував, думав, все чітко. Може, ти мазав абізболом, може людина, як завжди. Я, я не чухаю, мені приходить, сидить, чухає там ще через дня три. Я говорю, ти чухав татуху? Ні, не чухав. І сидить, голова оце чухає, мені бреше. Я говорю, а це ж ти робиш? Та ні, я просто гладю, знаєш, ну, може ночі здерлась там, або кіт лизав та язиком шаршавим своїм поздирав. Тут уже правду не узнаєш. Якщо ти профі, майстер класний, або достатньо добре розумієшся на шкірі, голках, фарбах, у тебе проблем таких майже не буде. Є така тонка шкіра, я раз робив рукав от людині, і один попався у мене за п'ятнадцять років, що тут чітко все зажило, заживало, зажило, а тут ніжна-ніжна шкіра. І я потім через півтора місяця, як все устаканилось, підкрашував. Тобто я навіть беру руками, тонка вона, да, тут, але тут вообще у нього така ніжна-ніжна. І в слід, і в слідуючий раз я вже дуже-дуже обережно підкрасив, зажило все гуд. Тобто, може бути шкіра, може клієнт бреше, чухав, шкрябав, може він його не мазав, може витер штанами, може це ранимі частини тіла, лікті, коліна, джинсами і крапа там, або ж ти взяв галя, галімі голки і густу фарбу вкрасив і думав, що все гуд, а воно не, воно не гуд. Причин маса. Чітко сказати, в чому причина, неможливо.
Подумай, де ти промахнувся. Якщо ти ніде не промахнувся, то промахнувся клієнт і бреше тобі. Пристав камеру, снова света мало, собака бешена. Наступне питання необичне. Для пливе. Пальчики підставлю, зараз все буде гуд. Е, тяну шкіру, рівне наче контур, все гуд. Пускаю шкіру, піздець, кривий контур. Обично навпаки. Е, якщо не тянеш шкіру, б'єш, воно криво. Получається то, що шкіра пригає. Особливо, як, як я казав вже про живіт. Неудобне місце, капець для чітких контурів. Шия теж. Якщо ти не будеш розтягувати, будеш бити, воно буде пригати і буде отак. А кривий контур, перша причина може бути в голці. Якщо бувають навіть бренди класні, все чітко, фірма там, увага, але вони бувають тарахтять, ну то полбіди хай тарахтять, знаєш, а не буває гуляє в бок трохи. Якщо ти протестуєш, а ну ти, ти цю голку вже викинув, але в тебе є ця фірма, і якщо воно систематично кожен день таке, то це справа в голках. Ти береш машинку, вставляєш модуль, ставиш мінімальний вольтаж, викручуєш виліт максималочку, ставиш чорну рукавичку після голки, щоб бачити, щоб вона була фоном рукавичка, щоб бачити, як ходить голка. І максимальний виліт. Якщо включаєш, вона отак б'ється, то це капець, це буде контур кривий по-любому. Щоб це і справити, голку не треба викидувати, брати іншу, можна розібрати, в рукавичках все ж разове, і підігнути голочку вниз. І назад модуль втикнуть, і вона вже прижметься до нижнього пластику і буде чітко, рівно ходити. Ось і все. А так, більш причин я не бачу. Наступне. Уже забув, яке питання, але питання. В роботі із машинкою Квадрон кровить шкіра. Ксенон все норм. Швидкість в роботі на квадроні шість. Скажу одразу, що вольта, швидкість це взагалі до жопи, от чесно. Ну, я маю на увазі не конкретно якусь машинку, а то, що ти мені сказав шість, там у тебе стоїть один мотор. У другого стоїть другий мотор, там максималка дев'ять вольт, у третього п'ятнадцять вольт в інжекті, знаєш, или вісімнадцять. Там то. Тобто це те ж саме, що ти, що я їду на Запорожці, а ти, а ти на Мерседесі. І тут у нас горка вверх. І я тобі дзвоню, кажу, Гриш, Коль, Вась, кажу, а скільки треба газу дати, щоб заїхати? Знаєш, у мене там на дві треті газу. Він каже, я трогаю газ і мені достатньо. А я такий, блін, щось я неправильно делаю. Ні, це різні мотори, різні вольтажі.
Производитель каже завжди от і до вольтаж, допустим, от п'яти до дев'яти вольт, а, а ти вже зручний собі підбираєш. Можливо, ти на машинку другої, де кровить, в'їбав максимально багато. Або не максимально, ну багато. Голка била частіше і роздрючувала шкіру. Можливо, удар такий. Там різні мотори, різну швидкість поставив, плюс може бути різний виліт, як травмує він, понімаєш? Ну, машинки треба пробувати. Якщо у тебе є друзі, кінти, зараз я ходив в магазин тут у нас у Львові. Там фішка в тому, що можна різні тачки стоять, і ти можеш спробувати. То тобі дають шкіру, резинку цю, фарбу, голку, і в різну машинку втикай, і ти можеш відчути вібрацію, можеш відчути голку, як вона б'є, і пристосуватись трошки. Ну, то есть експеримент. Можливо, удар тачки галіми, а можливо, ти е, на одній із більше вольтаж дав. То, що якщо ти там поставиш шість і там шість, вони однаково бити не будуть по-любому. То, що там різні мотори, різний ход голки, то есть один вольтаж їх не вирівняє. Треба на той, що кровила, спробувати вольтаж менше зробити, щоб вирівнятися із тою машинкою, що тобі подобається, що не травмує так шкіру. Та й все. Отака відповідь у мене для тебе, друже. Чим міг, поміг. І ще у нас питаннячко. Устанавливаем камеру, вже кручу її постійно. Ти лінії проводиш і з першого разу? Якщо треба, да. Якщо це нацарапка, то ні, можу раз вернутись, потім тонкий контур зробити, композу закончив всю, та, всю татуху, і мені в голову стрельнуло, що мені треба зробити жирний контур вверху або внизу, щоб виділити роботу від фона або від другого об'єкту. В цих випадках можу кілька разів, але обережно. А так вообще да. Взяв, якщо треба, тонка, товста, середня лінія, пофіг. Взяв машинку, голку, провів раз. Е, наступна частина питання: з якими голками, а, якими голками користуюся зазвичай для тонких і товстих ліній? Ну, навірно, ліній. Мені подобається квадрон. От я пробував ті, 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 оті, і зараз мій товариш пришле мені, може вам покажу, нові, якісь каже, топчик, горобчик. Ну, не знаю, будемо пробувати. Серега, це я про тебе. Я не скажу, хто ти. Этот, э, а голки квадрон, мені он нравится. І під контур я беру э, діаметр нуль тридцять. нуль тридцять п'ять товсті, вони трошки ширше друг від друга стоять, а нуль тридцять, сейчас покажу, щоб було понятно.
Взяв для прикола, щоб понятно було. От бачите, п'ять R L тридцять, це діаметр. Під контурні я, я беру тільки тридцятку. Ну, пишуть нуль тридцять, тут пишуть просто тридцять. І ще е, може бути цифра десять спереду. Якщо цифра дванадцять спереду, ну це на інших фі- фірмах, то, то це нуль тридцять п'ять. А нуль тридцять п'ять я беру для закраса. Але я і тінь можу зробити чітко їй. Трошки більше вольтаж, менше виліт і пішов медленно. Короче, голки я беру квадроновські. Для тонкого контура п'ятерку, для товстого контура я беру ер ес-ку. дев'ять ер ес, навіть п'ятнадцять ер ес. Я роблю ер ес-ками малі закраси, малі тіні, і якщо треба, я макаю і делаю чіткий контур. От в моїх роботах останніх там в інсті, або ви зараз дивитесь в інсті, або в Ютубі зайти, я ссылку оставлю, або в кінці відео напишу, як там мене звати. Ну, ви вже всі знаєте. Там на, на останніх роботах дракон і ще щось, контур жирний, то або дев'ять, або тринадцять ер ес-ка. Макаєш як маркер, отак, бжж, і все, пісічка. Рекомендую оці голки. Ну, вони зараз стоять як колесо із мопеда мого. Ну, а що делать? Зато качество. Якщо для нацарапок таких легеньких щось, можна взяти і іншу фірму, але краще робити якість, користуватись качественним продуктом. Во. Все. Остання смс-ка на десерт у нас. Привіт, жодних проблем, просто дякую за контент. Три роки тому твої відео дуже допомогли. Ха, друже, дякую. Е, доповню сообщення це смс-очку, що дуже вам дякую, що пишете. Я вже не знімав ролики дуже багато, це зараз з'явилось трохи часу, трошки пішло. Цей. Люди пишуть навіть зараз. Пройшло кілька років, я подивився твої ролики, дякую, я зараз там трошки навчився, мене туди в студію взяли, я зараз за границею, я там із тими общаюсь, то класно. Завдяки тобі змотивував, там толчок пішов, я переїхав, той навчився, той пише, що три, три тижні ходив на курси, або два, там, хто місяць, і за твої два ролика три знав більше, ніж за курси, а за курси ті я дав тисячу чи дві баксів. Це я раніше скажу, що ролики знімав про контур, за, за закрас тінь, вони там по сорок минут по, ча- по часу, основа основ, знаєш.
І дуже приємно, що це в радість. І я собі думав, якщо буду знімати, і це хоча б одному, двом, трьом чоловік допоможе, це вже плюс, вже чиє життя буде мінятися, людина буде рости, пхнуть вперед і розказувати іншим, дарувати іншим класні татухи, роботи. Спочатку, ясне діло, це фігня буде, це як у всіх ходить, учились, їздить на велику, падали, вставали. Ну, головне, є, є, якщо сто раз упав, то сто перший раз встать і все буде хорошо. Все, всім дякую, чим міг поміг. З вами був Дімон. Щастя, здоров'я, денег. До нових зустрічей. У-у-у!